Черговий, наразі вже 15-літній ювілей святкування Всесвітнього дня дзюдо, який 2010 року започаткувала Міжнародна федерація, і відтоді його щорічно відзначають 28 жовтня у день народження засновника цього бойового мистецтва Дзігоро Кано, у нашому місті серед іншого вирішили вшанувати екскурсію великої низки вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів до музею олімпійської слави Дніпропетровщини, організаторами якої спільно виступили Національний олімпійський комітет України області, регіональна та міська федерації дзюдо.
Я хочу сьогодні привітати всю спільноту міжнародну з таким святом, Всесвітнім днем дзюдо. Завдяки сектору Сил безпеки і оборони ми сьогодні маємо змогу тренуватися, займатися дзюдо з урахуванням безпекової складової. Ну, це вид спорту, скажімо так, який мотивує. Хочу подякувати всім тренерам, функціонерам, хто підтримує розвиток дзюдо, хто рухає вперед цей напрям, діткам успіху і дійсно скорішої перемоги нам всім, для того, щоб вже під мирним небом, скажімо так, ми могли тренуватися, наші дітки розвиватися, готуватися до Олімпійських ігор і прославляти нашу державу на міжнародному рівні.
Приємно, що запросили наш вид спорту, ребят молодих і в НОК, показати музей. І ребятам це буде как бы і дуже цікаво, і дасть, може, толчок в їхньому професіональному спорті. Хочу побажати нашим юним дзюдоїстам успіху, перемог, щоб ніколи не останавливались, йшли тільки вперед, щоб їх нічого не остановило і достигли своїх бажань і успіхів.
Справжньою родзинкою, що називається, в тему відвідин музею стала презентація першої в Україні статуетки Дзігоро Кано Хаджиме, яку виготовив і передав Національній федерації автор скульптури, український митець Сергій Болдов. Свого часу він займався дзюдо і наразі створив проект та втілив його у практичну площину. Хоча зізнається, що зробити подібне було непросто, адже аналогів таких ще не було.
Не знайшов, щоб жодного випадку, щоб хтось зробив в Україні Дзігоро Кано. І я вирішив першим спробувати це зробити. Спочатку я зробив портрет і вийшов бюст. Потім народилася ідея зробити пам'ятник Дзігоро Кано. Рік тому я почав працювати над проєктом і зробив проєкт, який називається «Хаджіме».
Окрім цього, скульптор познайомив відвідувачів ще з низкою своїх робіт, які, втім, більше стосувалися футболу.
І його світової зірки Кріштіану Роналду. Натомість організатори презентували юнакам та дівчатам велику палітру стендів, артефактів, речей і такого іншого, німих свідків перемог і здобутків атлетів регіону на Олімпійських іграх сучасності. Традиційно, як і у всіх попередніх подібних заходах, кожен з тих, хто завітали, отримали на згадку подарунки з олімпійською символікою регіональної громадської організації. І на завершення, як і належить усі вкупі, хто стали учасниками Всесвітнього дня дзюдо у Дніпрі, сфотографувалися на загальну світлину.